Приварив тут полосу, просверлив дюри. Тут теж приварив. Тут і так є ребро жорсткості допереду, так що воно буде все триматися. А заодно зроблена тут качалка. Дві, дві спружини від мотоцикля і ява, певно, що можна одну, хто дехто ставить жигульовську задню спружину посередині одну. У мене тут стоїть коробка, тому що в мене йде е, ззаді ВОМ, так що я мусив ставити дві. Ставив зразу труба, це так якби підлокотник. І до цієї труби чіплений розпредільник односекційний. Можна було брати двохсекційний, тоді можна було би поставити на цю тягу, доставити шток, замість цієї тяги гідравлік, гідравлікою регулювати. Але так, в мене тут кріплення, зразу заодно покажу, як зроблені коробки. Трубка, дві пластини, дюра.
Там на коробці я викидав, відрізав хвостик так, щоб, щоб забивалася задня без нажимання. Качалка. Тут йде Г-подібне одно, знизу в другу сторону, так само з тої сторони. Йде у нас двадцята, двадцятий кругляк. Тут різьба. І так само з другої сторони дві таких робиться конструкції. тридцять чотири на двадцять і ширина п'ятдесят два. І між п'ятнадцять сантиметрів. Сідушка готова. О, ця сідушка шикарна. Тверда.
Супер. Друзі, отже, доробив я сідушку. Сідло шикарне, твердовате, не то що копієчне. За двісті гривень і година, ну більше, більше як година роботи. Пластмас. Я теж всі пластмас. Непогано. Там я дав таку грубу сантиметрову планку. У мене було ще від сільгосптехніки. Поприкручував. У мене тут було кріплення, е, кріпився стара сідушка, то воно то саме кріплення я тут поставив. А спереді приварив такі кусочки вуха, тут де метал, бачите, метал. Метал на, сіла на метал, тут я прикрутив, таки приварив дві планки, теж, теж перекрутив. Зараз вам продемонструю, як воно взагалі працює. Гарно, комфортно. Все під рукою, ці поперечки, розпредільник, все, все добре. Стало чуть вище від тої, ну так що Я задоволений. Тому що тепер потрібно і добре вкривати, бо та була шкіряна, а ця вже з матерії. Так що як дощ піде, то буде мокро. А так все добре. Тут аналогічно така сама пластина прикручена. Тут воно постійно злітало, так що тут йде пластмаса. Я дав саморізи, металочерепиці, підкладки більші. Ну і все тримається. Тут путати шнурочками, в'язати під спід, потім ті шнурочки рвуться. Так що, друзі, якось так. Далі буде.